Осінь – це не лише пора яскравих барв і врожаю, а й час, коли сад потребує особливої уваги. Саме зараз ми закладаємо фундамент майбутнього врожаю в наступному сезону. І перше, перше це прибирання опалого листя, сухих гілочок, опале листя можна пустити на компост. Якщо ж це листя вже вражене грибковими захворюваннями, то його взагалі потрібно спалити. Далі обрізка восени, саме особливо звертаємо увагу на обрізку, на формування кущів, це дуже важливо. Потім не забуваємо про підживлення калійні та фосфорні. Добрива укріпляють коріння і підвищують морозостійкість. Молоді дерева добре замульчувати шаром перегною чи тирси. Потім потрібно, буде краще, якщо ви побілите стовбура деревоців і обробите, значить, сад свій фунгіцидами. Це саме основне, таке можна запам'ятати правило самих основ, самої основної обробки вашого саду.